Олена Фроляк, українська журналістка, шеф-редакторка та ведуча програми «Факти ICTV». Заслужена журналістка України, проходила стажування на каналах CNN і BBC. Розкаже, як стати ведучою новин і що робити, якщо під час ефіру зламався суфлер.
О, в мене дуже багато порад. Я завжди вбігаю в студію за 3 хвилини.
Чи часто вам кажуть фразу «Я вас десь бачив»?
Мені кажуть, знаєте як, а вам ніхто не казав, що ви подібна на Олену Фроляк? <laughs> Я так собі думаю, так, якщо я добре виглядаю, то я кажу, що та я є Олена Фроляк. А іноді так, я не дуже добре виглядаю, кажу, так, мені казали це. І пішла собі далі.
Які три речі має завжди мати при собі професійна телеведуча?
Ви знаєте, я не буду казати зараз, про яка пудра має у вас лежати в косметичці, там крем для рук чи що. Ви знаєте, ви маєте завжди бути доглянутими. Доглянутими і акуратними. Тому що ви працюєте з людьми. А що в тебе в сумці, ну, то вже твоя справа.
Як змінилися телевізійні новини із початком повномасштабного вторгнення?
Та кардинально змінилися. Війна, скрізь війна. 90% ефіру – це війна. І все, що з нею пов'язано. Тобто не залишилось часу ні для чого, але це, ну, інакше бути не може. І я розумію, що люди кажуть, що втомилися, і там ми зараз там менше дивимося марафон, але ви згадайте, на початку війни ти заходиш на заправку марафон, ти заходиш в перукарню марафон, ти заходиш в супермаркет марафон. І зараз, коли, не дай Бог, щось прилітає, не дай Бог, так, всі включають, а що ж там сталося, да?
Чи страшно проводити прямі ефіри у бомбосховищі?
Та зовсім не страшно. Ні, не страшно. Там, до речі, наші оператори поставили дуже гарне світло. Я там навіть краще виглядаю, ніж в нашій студії прекрасній, яку я дуже люблю. Там таке серйозне у нас бомбосховище, туди нічого не долетить.
Чи є на українському ТВ свобода слова?
Є. Від нас щось приховують, ми чогось не знаємо. Ви знаєте, мені здається, що свободи слова так багато, що іноді, я зараз не про свободу, мені здається, що людям іноді трошечки навіть і менше корисно що було би знати, ніж скільки вони знають.
Ваша порада журналістам-початківцям.
О, в мене дуже багато порад. Постійно вдосконалюватись, постійно читати, постійно бути на гребні, постійно знати, що відбувається не тільки в економіці, в культурі, в світі, а скрізь. І любити людей.
Скільки може заробляти телеведучий?
Якщо ви мене питаєте, це професійна таємниця. Я вам не скажу. Все залежить від телеведучого, все залежить від каналу, все залежить від його рівня, все залежить від того, які рейтинги він дає, все залежить від того, наскільки його люблять глядачі. Ну, тобто, якщо він бренд підсилює, він, звичайно, дорого коштує. Якщо він бренд опускає, ну тоді вибачайте.
Чи дратує вас, коли кажуть «я не дивлюся телевізор»?
Не дратує.
А чого не дратує? Я сама <laughs> зараз його рідко дивлюся, але я більше читаю, я більше дивлюсь кіно, тому що якщо я ще буду дивитися всі інші канали і слухати новини, ну це буде дуже важко.
Чи робите ви перед ефіром артикуляційну гімнастику або ж читаєте скоромовки?
Я не роблю, тому що в мене немає часу це робити. Я завжди вбігаю в студію за 3 хвилини. Знаєте, я так швидко говорю, навіщо мені ще швидше говорити? Мені мама іноді каже: "Господи, ти так вчора швидко читала, я нічого не зрозуміла. Ну ти уявляєш, я ж тебе знаю вже скільки. А є ж такі люди, які тебе не знають. Ну що ж ти хочеш їм розказати, коли так швидко говориш?" Іноді я себе стримую. Мені треба не скоромовки, мені треба повільномовки.
Що робити, якщо під час ефіру зламався суфлер?
Нічого не робити, у нас є папка, і без папки я вже скільки років не виходжу в ефір. Я ось така противна і знаю, що суфлер може зламатися. Хоча, ви знаєте, він ніколи не ламається.
Який кар'єрний ріст у телеведучої?
Такий, як у мене, я стала редактором. А взагалі, мені здається, ви знаєте, я завжди це підкреслювала і скажу вам ще раз. Для мене головне, що я журналіст, журналістка. Я вам чесно кажу. Я зараз всім своїм колегам вже набагато молодшим за мене. Так? У мене є журналісти, які мені в діти годяться. Ну це правда. І я їм кажу: слухайте, не думайте, що ефір, телеведуча, що ти сидиш в гарному піджаку з гарним гримом і з гарною зачіскою, це все, про що ви можете мріяти. Ви своїм сюжетом, своєю розповіддю, своєю серією сюжетів можете зробити набагато більше. Але саме головне, щоб ви хотіли щось змінити.
Чи правда, що треба пити сирі яйця, якщо сів голос?
Я не п'ю сирі яйця, у мене голос перед ефіром не сідав ніколи. І ви знаєте, я ж не диктор, який сидить, читає 24 години якийсь текст. У мене, наприклад, випуск триває 15 хвилин. До війни у мене був випуск півгодини і півгодини. Ну, година в ефірі, але з перервою. Тому, в принципі, от такого якогось такого зашквару з голосом в мене не було. Чесно, можливо, мені просто повезло. Але яйця я не п'ю.
Якщо в ефірі напала гикавка, що робити?
Ну, є ж таке правило, треба дуже зробити дуже такий глибокий вдох і його затримати. От скільки можеш, сюжет іде 3 хвилини. Тримайте скільки можете, а потім потихеньку носом видихайте. Зробіть це хоча б 2-3 рази. За 3,5 хвилини, якщо це спеціальний репортаж до 4 хвилин, ви це можете встигнути зробити.
Що робити, якщо залаявся в ефірі?
Ви знаєте, я, в принципі, мало лаюсь. І навіть в житті. Хоча абсолютно нормально сприймають тих людей, які це роблять, коли це дуже органічно. Ну, ви знаєте, оскільки мало лаюсь в житті, в мене це не вилізло. Не було такого.
Чи плакали ви в ефірі під час сюжетів про війну?
Я плакала, коли сиділа не в ефірі. Все-таки ефір, він якось тебе збирає. І Хотілося заплакати, хотілося, хотілося, так.
Яка з новин особисто для вас була найважчою?
Дуже багато. Ви знаєте, у мене такий шок, такий справжній перший, коли, пам'ятаєте, Харківську обласну раду розбомбили, це величне таке приміщення таке, і це такий страшний цей вибух, і це все падає, і ти розумієш, що там були люди, чи коли лікарню ту в Ізюмі. Слухайте, ну дуже багато, дуже багато.
Чи важко працювати в марафоні «Єдині новини»?
Новини з війни – це важкі новини, і ти мусиш їх переживати, як наша вся країна переживає. В моральному плані важко, але повірте, ну, я не можу зрівнятися з хлопцями, які стоять в Авдіївці, в Бахмуті чи на Сході. Це взагалі незрівнянні речі. Тому ми будемо працювати в марафоні стільки, скільки треба буде. І будемо робити все, що треба буде, тільки щоб була перемога.
Чи змінилися, на вашу думку, українці після повномасштабного вторгнення?
Вони кардинально змінилися. І найголовніше, мені здається, вони нарешті дуже сильно полюбили свою країну.